Дивіться, що зробили бойовики на чолі з так званим священником, який називає себе священник Роман Гріщук. Ось дивіться, що зробили у волтарі свята і святих. Все потрощили. Все побили в поломарці. Подивіться, що вони наробили. <кх> Ось дивіться. Знаряддя. Яким відбирали храм. Ну? Що з тебе подивимося? Дивіться, що поробили. Господи, вразу і, і простийся Дивіться. Що зробили бойовики на чолі з так званим священником, який називає себе священник Роман Грищук. Ось дивіться, що зробили у алтарі свята і святих, все потрощили, все побили в паламарці. Подивіться, що вони наробили. Ось дивіться. Знаряддя. Яким відбирали храм. Ну. Що знімає? Дивіться, що поробили. Господи, вразуми ми і, і простийся. Дивіться. Що зробили бойовики на чолі з так званим священником, який називає себе священник Роман Грищук. Ось дивіться, що зробили в утарі свята і святих, все потрощили, все побили в Паломарці. Подивіться, що вони наробили. Ось дивіться. Знаряддя, яким відбирали храм. Дивіться, що поробили. Господи, вразуми і, і простимся, гріше.